Добрий день, і ми з України. Ой, добрий день усі мої дівчулечки, всі мої дівчулечки, всі мої підписники, всі добрі люди, які заходять на канал, може, поставлять подобайку, щось подивляться, щось мені напишуть. Я вам усім щиро дякую. Дай Боже вам здоров'я. Оце у нас же ж немає світла, <laughs> розумієте? То якраз є чим зайнятися на вулиці. Щось зробити, робота є завжди, я вам скажу. У мене ще на горищі треба там мені перебрати. Там же ж, ой, та роботи багато, так що як світла немає, то нічого, переживемо. Дівчулечки, що хочу вам показати. Оце ж у нас тут, ой, мама дорога, це ж у нас тут літній душ такий, бачите? Такий літній душ, де ми миємось. Коли дуже жарко і все проче, ми оце тут. Я люблю тут, коли жарко. Ой, в цьому році навіть басейна не ставили. Тому що ж, зрозуміло, непонятно що. От, а восени у нас тут є кладовка. У нас ще є підвал. От, і гараж, звичайно. То оце ці яблука, дівчулечки, навіть не знаю, як вони називаються, тому що сина немає вдома. От, оце цих яблук у цьому році, ну в цьому році ж яблук усіх багато. То зібрали оцих, він зібрав, мабуть, ящиків 6. Тому що тільки нам дав 4. Оце, отаких яблук, бачите, дуже смачні, ну дуже соковиті, гарненні, смачні, запашні. Ребята, я не знаю, як називається, ну яблука. Ну це, звичайно ж, не зимні яблука, звичайно. Ну оце ми їх зірвали з сином на початку вересня. Ми не чекали, поки вони почнуть там їх вітер і все проче. Ми на початку вересня стали, всі зібрали. Зразу вони були трошки тверденькі такі, але соковиті й солодкі. Ну, а зараз вони вже стали трошки м'якче. Ну, я вам скажу, яблуки красотень, вкуснотень і взагалі дуже-дуже дуже смачні яблуки. Дуже. Хтось десь кричить, незрозуміло. Отакі ще в нього яблуки є. Оце цих він зібрав, бачите, на кришки лежить. Оце цих він зібрав, ну це тверді. Теж він їх, це вже він зривав сам. 9 ящиків. 9 великих, такі, знаєте, колись були в Совєтському Союзі такі дерев'яні ящика під яблуки. Оце такі зірвав 9 ящиків оцих яблук. То це в гаражі у нас там стоять, у нього, у нас. Ой, і кумам своїм роздавав, тому що, ну, звичайно, це ж, ну, це тверденькі, теж вони гарні, смачні, соковиті, але тверді яблуки. Це їм ще треба лежати. Ну, що тут у мене залишилось? Кінець жовтня, дівчата. Кінець жовтня. Оце ще перчик у мене залишився. Це я вже так залишила на салати. І синенький. Та може я синенький і ікру робила.
Ой, і я робила, як їх, ну, коротше, і бутерброди, і закручувала, ну, а це ще залишилося, це мені ще так на салати, може, якісь щось таке закрутити, ну, щось таке. Оце з мого сина були оці груші. Ці груші він забрав теж, він на початку вересня зірвав, ой, 4 ящики. 4 ящики цих груш. Вони дуже гарні, дуже соковиті, дуже смачні, смачні. Щось камера трошки накрита, мало світла. Ну, дуже смачні, дуже-дуже гарні і смачні. Оце 4 ящики ми зібрали цих груш, то це вже доїдаємо. Ну, дуже гарні груші. У кого хтось може буде планувати, дуже. Це не бере, це якісь такі, ну вони дуже смачні, соковиті. Це взагалі. Це 4 ящики було. 3 ми забрали собі, один він так їв потроху, тому що ж, знаєте, як вони на роботі, то я вам скажу, смачненні. Оце я вже, я вам скажу, дівчулечки, зробила капусточку. Оце в мене така каструлька на 5 літрів. Я завжди в неї, ну ми ж не їли раніше, знаєте, там когда-то, я не знаю, хтось десь великі каструлі і все прочее. Оце така бистра-бистра квашення на літр води 2 столові ложки солі. Треба закип'ятити воду, потім у цій воді розмішати 2 столові ложки солі, і коли вона остине, холодною водою заливати капусту. Оце тут у мене 5-літрова кастрюлька. Оце я сюди капусточки нашинкувала. Ой, ну, 5 літрів. От ми її так стоптали і залили водою. Вчора, це було вчора. Сьогодні я її вже пробувала, її вже можна заправляти їсти. Ну, хай вона ще один день постоїть. Дуже смачна, дуже корисна квашена ж капуста, да? Це ж ми знаємо. Ну, медок у нас тут є, бачите, медок, медок, без медка ніяк. Ой, дівчатки, оце ж борщова заправа, це, розумієте, треба спуститися, грибочки. Он. Це те, що поки нема вже куди ставити в підвал. Уже підвал заставлений і так цими банками консервації, гірочки он що в мене тут стоять, бачите? Нема просто куди поставити, так оце поставили поки сюди, а потім треба там розібратися, треба уплотнитися і все-таки занести. Там у нас теж ще одна банка меду є, там у нас і гірки, і помідори, і салати різні, і що тільки у нас ми там уже не накрутили. Що тільки ми не накрутили, дівчулечки. Ой, так що, люди, а ще ж у нас є на горищі, зараз я вам скажу, скільки у мене, 8 ящиків, 8 ящиків цибулі. 8 ящиків цибулі. Я купила по 20 гривень кілограм, я брала, знайома моя, вона продає. Вони фермери, але фермери такі, знаєте, по По городині. Фермери по городині. То вони на зелень садять і так сіють, то я теж на початку вересня я взяла в неї 20 гривень кілограм, то я взяла це, щоб було. Ну, картоплю ми теж закупили, звичайно, там у гаражі в нас лежить. Ой, консервації накрутили, накрутили і моркви. Я не консервувала, просто моркви і капусти. Просто так, без салатів, без нічого, просто наконсервувала. Отак по це кружочками порізали і в банку законсервували. Те ж саме з капустою. От. Ну, а буряка, звичайно, наробили. Ой, Боже. Так що, дівчулечки, мої дорогенькі дівчулечки, кому вже так буде скрутно, кому буде дуже погано, хто його знає, як воно. Будемо надіятися на краще, це завжди треба надіятися, щоб було гарно. І тому що без цього жити ж неможливо, звичайно. Да? От, ну, як уже комусь буде скрутно, то приїжджайте. Будемо уплотнятися. Продукти є, картопля є, дрова у нас є в теплиці. Хто бачив попереднє відео, дрова у нас є. Навіть якщо десь, не дай Боже, щось із газом буде, то нам це абсолютно все одно. Так що з продуктами ми запаслися, і крупи, і вермішель, і ну, запаслися, слава Богу, тушонки накрутили. Так що, дівчулі, зиму перезимуємо. Зиму перезимуємо. Саме головне, що заготовились дровами і продуктами. Все остальне ми переживемо. Ну, відключаю трошки світло. Ну, що ти зробиш? Що ти? Треба потерпіти. Треба потерпіти, тому що комусь іще дуже-дуже набагато гірше, ніж нам. Так що, дівчулечки, всім вам добра, гарних запасів. Ой, мамочки, мама дорогая, що робить? Знаєте, оце вже ж попробував вкус хліба. Я ж вам кажу, колись дивилася оці кіно, оці ж ну, ми ж совєтські люди, правильно? Оці про війну дивилася ці кіно і ніяк не розуміла. Ой, Толін петух, як це ж тут так хочеться хліба? Ну як це так хочеться хліба? Я ніколи так хліба просто не їла, розумієте? Ну, а тепер я знаю, що як так хочеться хліба, коли його нема. Коли немає хліба, ви навіть не представляєте, як хочеться кусок хліба. Просто, просто хліба. Це для мене був незрозумілий такий сюжет. Ну, рашисти нам допомогли зрозуміти. Я вам скажу, колись у мене сусідка через забор тут жила, вона була в блокадному Ленінграді, так вона хліб, вона дуже, навіть крошечки вона не могла викинути. Скажу вам, що я тепер теж я не можу нікуди, навіть курям Толіним, я крихти не викидаю, собираю, сушу, ну, як паніровочні сухарі. Представляєте, ребята? Представляєте? Я не, щоб це викинуть кусочок хліба, навіть курям, ви що? Ви що? Зараз це вже ми не можемо собі дозволити.
Ой, Боже, Боже, ніхто не думав, що це таке прийдеться пережити з цими падлюками, рашистами. Ну, як ще сказати. Але нічого, нічого. Запаси у нас є, дрова у нас є. Так що переживемо, перетерпимо. Саме головне, щоб наші хлопці якнайменше гинули. Саме головне. І будемо їм допомагати. Будемо їм допомагати, хто чим може, хто як може, будемо їм допомагати. Тому що ми українці, ми єдині, ми єднаємося, ми терпеливі, ми кмітливі, ми розумні. Тому ми переможемо. І все у нас буде добре. Так що всім добра і хай буде все Україна.